Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Сьогодні у нас другий відеоролик з моменту мого повернення на YouTube канал. Перший відеоролик себе показав, як на мене, досить непогано. Він вже набрав майже триста переглядів і перегляди поступово ростуть. І це завдяки вашій підтримці, завдяки вашим лайкам, коментарям, тому що я бачу, що YouTube просуває відео. Там є аналітика і можна глянути, скільки переглядів, звідки. Тобто, чи з якихось зовнішніх посилань, чи з реклами YouTube. І найбільше всього переглядів там є за просування самого YouTube. Тобто сам YouTube просуває відео. Він дивиться, що є реакції, є, ну, алгоритми YouTube працюють так. Є реакції, є лайки, є коменти, і тоді YouTube просуває відео. Також ще один важливий момент. Додивляйтесь відео до кінця, тому що якщо відео йде десять хвилин і, наприклад, переглядів там дві-три хвилини в середньому, то YouTube бачить, що відео людям не цікаве і, відповідно, його алгоритми так працюють, що він просувати його не буде. Тому якщо ви знайшли відповідь на свої запитання в перших двох-трьох хвилинах відео, просто відкладіть свій гаджет в сторону чи залиште відкриту вкладку на комп'ютері чи ноутбуці, нехай відео дійде до кінця. Таким чином ви будете допомагати просуванню мого YouTube. Отже, дякую всім, що допомагаєте. Я думаю, далі буде результат тільки кращий. Тепер давайте до теми відеоролика. Отже, говорити ми сьогодні будемо про проект Supra Oracle. Можливо, хтось вже чув про цей проект, можливо, хтось в ньому вже є зареєстрований, але оскільки там вже більше ніж чотириста дев'яносто тисяч зареєстрованих користувачів, я вирішив записати цей відос, щоб донести максимальній кількості людей про цей проект. Чому я наголосив про кількість зареєстрованих людей? Тому що вони сказали, коли назбирається п'ятсот тисяч заверифікованих користувачів і зареєстрованих, тоді буде якийсь дроп. Відмітка, як я сказав, вже чотириста дев'яносто тисяч, можливо, вже навіть зараз чотириста дев'яносто дві. Отже, сам по собі проект, він вже не є новий, він, я не знаю, він на ринку вже, напевно, більше року, можливо, навіть два роки. Особисто я зареєстрований там з січня двадцять третього року. Колись давно я десь побачив в якихось пабліках в Телеграмі е, інфу про цей проект і закинув собі в канал пост, ну і відповідно сам зареєструвався. Збирав там, накопичував ті всі поінти, якийсь час я нічого взагалі там не робив, ніякої активності, просто забив на цей проект. Просто іноді заходив і дивився, скільки там в мене тих монет, скільки там місій додалось, тому що там додаються нові місії. І, до речі, такий момент за реєстрацію спочатку вони давали півтора тисячі токенів, а потім чомусь врізали кількість токенів з півтори до дев'ятсот. Тобто в мене було півтори тисячі, я зареєструвався, заверифікувався, і згодом на аккаунті в мене стало чомусь дев'ятсот монет. Не знаю, чому так вийшло, але тим не менше. Зараз я вам покажу запис екрану. Я спеціально для цього створив ще один аккаунт, заверифікував його. Саму верифікацію я вам показувати не буду, оскільки це не потрібно, там складного нічого немає. Ви просто переходите за посиланням, створюєте аккаунт, вводите пошту, придумуєте пароль, підтверджуєте свою пошту і на цьому все. І тоді там є базових таких пару квестів, там пройти одну місію, пройти верифікацію, і після цього вам нарахують чотириста дев'яносто монет Supra, і там ще плюс нараховують зірки додатково. Загалом зараз я вам все це покажу, покажу ще, що там можна в принципі робити, там є ще місії, там ще є пару таких цікавих вкладок, є там деякі активності, які загалом можна їх зробити. Тому давайте не будемо затягувати, поїхали дивитись запис екрану.
Отже, переходимо на сайт, посилання я залишаю в описі під відео, посилання також буде в пості в телеграм-каналі. Переходимо на сайт, проходимо, як я сказав, реєстрацію, верифікацію і далі бачимо ось таку сторінку. Ну, я вже зайшов на свій готовий заверифікований інший аккаунт і загалом дивіться, що тут можна, в принципі, зробити. В першу чергу тут є місії. За ці місії, які ми будемо виконувати, їх зараз є аж сорок п'ять. Ви можете спочатку зробити тільки першу місію, а вже от наступні вам відкриються, коли ви пройдете верифікацію. Далі, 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 далі. За виконання кожної місії вам будуть давати сундучок. Сундучок він з'явиться чи за кілька годин після того, як ви виконаєте місію, чи на наступний день. Загалом вам на пошту буде приходити сповіщення, коли вам прийде сундучок, і ви тоді його зможете відкрити. Раджу їх не пропускати, тому що звідти можуть випасти як зірки, так і самі монети Supra. Е, так, як взагалі ті місії самі виглядають? От я клікаю старт місії, і бачите, тут є такий великий текст. Нам, по ідеї, потрібно його вивчити, тоді прогортати вниз і дати відповідь на це запитання. Е, є набагато простіший варіант. Ви просто от копіюєте, копіюєте саме запитання, закидаєте його в чат джі пі ті, тоді копіюєте ще паралельно, ви спочатку скопіювали запитання, закинули, вставили в чат, але не відсилайте. Тоді переходите назад сюди, копіюєте самі варіанти відповіді на запитання. Секунда. Так, копіюєте і вставляєте ще до того повідомлення. І тоді разом відсилаєте цей, це запитання разом з цими відповідями. І тоді вам чат дасть правильну відповідь. Ну, попередньо напишіть, що чат дай правильну відповідь на питання. Таким чином ви можете зекономити купу часу і виконати всі місії, ну, я не знаю, там за півгодини, за годину. Залежить все від вас. І після того, як ви повиконували місії, за кожну місію, до речі, дають п'ять зірок. Паралельно не забувайте після виконання кожної місії забирати е, бокси. З боксів теж можуть випасти зірки і монети. Далі, що тут у нас є ще? До речі, після того, як ви успішно пройдете верифікацію, у вас буде тридцять зірок і чотириста дев'яносто монет Supra. Додатково нам ще можуть, нам не можуть, а нам ще додатково роздадуть по двісті дев'яносто монет. Де їх роздадуть, зараз я вам покажу і за що.
Є тут вкладка така Community Goals. Гортаєте вниз і бачите, от тут зараз вже є чотириста дев'яносто тисяч зареєстрованих користувачів. Як я і казав, після того, як стукне відмітка п'ятсот тисяч, нам ще додатково роздадуть от двісті дев'яносто монет на аккаунт. Це ще додаткова якась сума, яка потім може бути конвертована в долари. Так, ну наразі лишилось тільки дев'ять тисяч користувачів. Це вже не так багато, тому раджу не скіпати, а робити. Далі. Далі в нас тут є вкладочка Break Room. В цій вкладці, бачите, є таке вікно з купою різних аватарів. Аватари можна фармити наступним чином. Гортаєте чуть вниз, отут є такий робот Wendy три тисячі.
Step right, step right up and get your Bobblenots here.
Нажимаєте на нього і за нуль двадцять п'ять монети Supra вам випадає якийсь аватар. Зараз показую, як воно працює.
O M G, that's mega cute.
От, мені випав такий аватар. Можете поширити в Твіттері.
Can I squeeze it?
В принципі, що ті аватари дають, поки не ясно, чи вони взагалі щось будуть давати, теж поки не ясно, але що можна зробити з ними, зараз я вам покажу. Так, переходите назад в Break Room, бачите, монети списались. Заходите сюди в цю колекцію і гортаєте вниз, де ваш аватар з'явився. І я вибираю, наприклад, його. Equip в перший слот. Є, так, добре. Переходжу тепер на головну сторінку. І бачите, він в мене тут на столі з'явився. Ну, кажу, що вони дають, поки не зрозуміло взагалі. Далі, тут є така вкладка ще експедиції. Гортаєте на низ, і тут є різні планети. Ті експедиції час від часу додаються нові. І коли з'являється нова експедиція, ви можете просто сюди зайти, і тут буде кнопочка, типу, пройти експедицію чи почати експедицію, щось таке. За цю експедицію вам можуть насипати монети Supra. Ну, звісно, якщо вам пощастить. Бачите, тут пише, дві тисячі п'ятсот шістдесят учасників отримують по одній тисячі монет Supra, і тільки тридцять два учасники отримують двадцять тисяч монет Supra. Ну, двадцять тисяч це прям дофіга. Мені одного разу випало дві тисячі п'ятсот. Ой, перепрошую, випало одна тисяча монет. Непогано. Далі тут оці зірки, які ми фармимо, це є наш ранг. Наш ранг. Вони впливають на наш ранг. Відповідно, тут чим вищий ранг, ага, взагалі, щоб прийняти участь в цих експедиціях, нам потрібно мати двісті сорок зірок. Тобто мати ранг навігатора. Зірки даються за, як я і казав, за виконання місій, можуть випасти з сундуків, за запрошення рефералів і додатково ще, якщо ви фармите ті аватарки, якщо вам попадається репліка, вам просто нарахують десять зірочок. Ось так, в принципі. Так, тут на цій вкладочці у нас все. Ну і, в принципі, тут більше нічого такого і цікавого навіть нема що вам показати. В принципі, я думаю, на цьому все. Виконуєте реєстрацію, верифікацію, проходите всі місії, не забувайте відкривати сундучки і, в принципі, це все. Чекайте інформації, слідкуйте за моїм каналом і чекайте інформації наступної про дроп. Ось, в принципі, все.
Це все, але є ще один цікавий момент. Є такий сайт CryptoRank. На ньому можна глянути дуже багато інформації про різні проекти. Глянемо на цю саму Supra. Тут є інформація про те, що вони проводили ай сі о двадцять п'ятого двадцять шостого жовтня двадцять третього року. Є ціна за монетку нуль кома нуль сорок вісім центів і бачите кількість монет, яка була виділена на це ай сі о. Також тут є внизу ще багато різної інформації про приватні раунди, ну але тут вони, напевно, не проводились, оскільки тут нема прайсу, нема платформи, де вони проводились, і ось так. До чого це все? Якщо взяти, наприклад, самий песимістичний варіант розвитку подій по ціні ай сі о, якщо монета заліститься, виконавши всі ті завдання, які я перераховував, ви можете, грубо кажучи, отримати вісімсот монет Supra. І це ще плюс додатково, якщо ви візьмете участь в експедиції, можете ще отримати тисячу або навіть двадцять, ну але це треба мати везіння. Давайте порахуємо, що ми можемо з цього отримати. Так, беремо наших вісімсот монет, множимо на ціну ай сі о. Бачите, це, грубо кажучи, сорок доларів просто за реєстрацію, за верифікацію і за пару хвилин часу. Але я бачив ще інформацію, що був приватний раунд, де продавали по ціні нуль чотирнадцять, по-моєму, якось так. Давайте глянемо, що ми можемо мати, якщо вийде токен в продажу по такій ціні. Множимо наших вісімсот монет на нуль чотирнадцять. Це вже сто дванадцять доларів виходить. Так. А при такому ринку цілком ймовірно п'ять або навіть десять іксів. Навіть якщо вийде ціна в ринок по ціні оцього приватного раунду чи цієї предпродажі, ви можете спокійно отримати сто доларів просто за максимально прості і нескладні дії. В принципі, от це все, що хотів показати.
Отже, можете бачити, виконавши всі ці прості дії, зареєструвавшись, заверифікувавшись, можете зафармити якусь кількість певну токенів, ще додаткова кількість буде нам роздана, коли назбирається відмітка ця п'ятсот тисяч користувачів. І тоді вже ми, нам лишається тільки чекати анонсу, новин про якийсь дроп, чи коли він буде, чи нам нарахують одразу всі монети. Ну, загалом будемо чекати інформації. В принципі, оця тема – це тема для лоубанків, для тих, хто починає, для тих, в кого взагалі нема депозиту або він дуже маленький. Ну, тому що потенціал заробити там тих п'ятдесят-сто доларів, він в принципі є. Затрат ноль, лише трошки вашого часу і уваги, і більше нічого. Ну і таким чином, виконуючи такі теми, можна собі назбирати якийсь початковий капітал і для того, щоб вже перейти в якісь більш цікавіші проекти. Але в більш цікавіші проекти нам потрібна ліквідність, само собою. В принципі, чи робити, чи не робити, це вирішувати вам. Ну, але на місці кожного, на антифомо чисто, я би зробив цей проект, тому що тут, як я і сказав, нічого складного нема. Верифікація, реєстрація і, в принципі, це все.
Отже, можете бачити, що виконавши всі ці вище перечислені дії, можемо в принципі претендувати на потенційні п'ятдесят, сто, може навіть двісті доларів, а можливо навіть і ще більше, тому що я беру такі самі більш песимістичні е, розрахунки. Тому що завишувати очікування не варто, бо потім можна, в принципі, розчаруватись. Робити це чи не робити, вирішувати особисто кожному з вас. Але, на мою думку, це зробити варто чисто хоча б для антифому. Тому що як потім вони роздадуть там умовно по двісті-триста доларів, по факту задарма, тому що, тому що зробити реєстрацію, пройти верифікацію, це не є щось таке складне і вкладень це взагалі не потребує. Тоді після цього вас буде гризти фомо, що ви не зробили, будете думати, блін, а чому ж я так пропустив, чому я скіпнув цей проект і так далі і тому подібне. Але, тим не менше, вирішувати вам особисто. Свою думку я сказав. Тому, друзі, на цьому наш відеоролик підходить до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть коментарі. Як я і казав на початку відео, ваша активність допомагає розвитку каналу, тому що YouTube бачить, що людям цікаво, люди реагують, люди дивляться, і відповідно сам YouTube тоді просуває більше відео. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!